Доброго дня всім. Пані Інесо, дякую вам за запрошення і за представлення. Ну, я тут відразу хочу сказати про це звична фраза про економічний фронт. Фронт у нас один, і у нас фронт на Південному Сході. Ось економіка є важлива, але те, що діється на реальному фронті, це є найважливіше. Ось я б не хотів би цих порівнянь і самозадоволення від того, що ми там на якомусь іншому фронті. У нас фронт один, і нам треба <clears throat> дякувати тим людям, які реально є на реальному фронті зараз в окопах і в траншеях. <clears throat> Щодо економіки, я хотів би підхопити фразу, може навіть дві думки, з якими тільки що виступав маестро Макаренко. Україна не Росія. Ми це знаємо, це факт, ми за це боремося, і ми це боремося і на фронті, і у світі. Але <clears throat> нам ще треба перебороти <clears throat> цю проблему всередині нас і всередині країни, тому що є все-таки все ще оцих багато подібностей, які нас, чи рис, які нас уподібнюють все ще. Я не хочу зараз на них наголошувати, я навпаки хочу, так як ви запропонували, пані Інесо, показати вектор, в якому нам варто рухатися. Цей вектор, звичайно, є цивілізований світ. І, знову ж таки, друга думка пана Германа є про те, що про перемогу в війні, я думаю, що ми в ній не сумніваємося, але нам би ще мир не програти після війни, після перемоги у війні. Тому що ми все-таки перед війною, я змушений сказати, це, напевно, неприємна правда, але той мир ми програли. Тобто в порівнянні з країнами Центральної Європи, які використали це рідкісне вікно можливостей, коли Росія була ослаблена, там, тимчасово не агресивна, або, я, напевно, точніше кажучи, там приховано агресивна, давайте так скажемо, тому що вона агресивною була весь час і буде надалі, і це треба розуміти, але як мінімум вона не вдавалася до таких дій, до яких вона вдалася вже після 2008 року і дотепер. Так от, це було вікно можливостей з 91 по 2008 рік, коли наші центрально-східні сусіди Використали для того, щоб увійти в НАТО, увійти в Євросоюз, підтягнути економіку практично на порядок. Ну, практично на порядок, тобто близько в 10 разів вони збільшили свою економіку. І тут варто зразу зауважити, в чому є різниця, в чому полягає цей європейський вектор наш, що економіку збільшив не уряд, і економіку збільшив центральноєвропейських країн не бюджет Євросоюзу, це зробив приватний бізнес. Це те, що Росія не розуміє і, напевно, що ніколи не буде розуміти, тому що в них там бізнес, особливо великий, є одержавлений, ось це є частина держави, ну, практично, як і церква, я тут погоджуюся з Вахтангом, це не церква, це просто державна організація, причому що спецслужб в їхньому випадку. Нам потрібно розуміти, що, ну, європейське розуміння, цивілізоване розуміння, світове розуміння, що економіку, інновації рухає не уряд, економіку рухає приватний сектор, приватний бізнес. Для цього йому потрібна економічна свобода. Це те, що держава, ну, я б сказав, повинна дати, але, ну, будемо реалістами, держава нічого не хоче віддавати, будь-яка держава, ось, і навіть українська також. І тому прийдеться цю свободу ще виборювати, тому що без цієї свободи, без ну, священного примату приватної власності, вибачте, що після поезії переходжу, хоч може трішки поетично переходжу до таких, ну, можна сказати, прозаїчних речей, але вони абсолютно ключові. І в цьому є абсолютно ключова відмінність Росії і решту, і не решту, це не і цивілізованого світу. Цивілізований світ будується на священності приватної власності, на повазі до приватної власності, на повазі до підприємців, які намагаються вибудувати цю приватну власність, примножити її. Ось в процесі формуючи і творячи нові продукти, інновації, творячи робочі місця і таким чином досягаючи економічного зростання. Ось у нас поки що це розуміння все ще потрібно вибудовувати. І це мені дуже подобається, пані Інесо, як ви це називаєте новою граматикою бізнесу і його взаємин з державою. Я б навіть сказав би, що це можливо навіть, так як я в інтерв'ю це казав, що це може навіть новий алфавіт, тому що граматика йде пізніше, а нам треба алфавіт в бізнесі. Я зараз не про лінгвістику, бо я не лінгвіст, ось, але в бізнесі нам треба, ну, як метафорично перейти від кирилиці до латиниці. Ось, ще раз, з її розумінням. Ну, давайте візьмемо врешті англійську мову, наприклад, де слово «I» пишеться з великої букви.
А по причині, ось, ну, ми можемо сказати, це перебільшення, може так не треба, ми все-таки там частина спільноти. Так, ми частина спільноти, але це capital I, I з великої букви, я з великої букви, питання самореалізації, питання, ну, використання, найповнішого використання цього свого єдиного життя, яке у нас є. І причому, що ти за нього відповідаєш, не уряд, не президент, не уряд інших країн, які тебе зараз фінансують. Ти за нього відповідальний. Ти відповідальний за свою освіту, ти відповідальний за своє здоров'я, ти відповідальний за свою пенсію, ти відповідальний за свою сім'ю. Оці всі речі цивілізованого світу нам треба ще вибудовувати, плекати, починаючи з дитинства і зі школи. І це нас, я вважаю, що це нас реально розділить від російської культури, де, ну, фактично це все навпаки, де немає я, де постійно тобі наголошують, що я це остання буква в алфавіті, ось, і що забудь, ти є частина государства і держави. Ну і всю цю колективістську дурню, ось, яку ми в тому числі чули і чуємо зараз. І завершуючи, в бізнесі, ну, говорячи, оскільки ви, ну, просили зосередитись на цьому, що означає цей новий алфавіт і що означає ця нова граматика? Те, що вона означає в цивілізованому світі, а це є бажання перемогти, це перемогти конкуренцію. Ну, там також війна, між іншим. І хоч це, знову ж таки, це далеко не та війна, яка у нас на Південному Сході, але це, ну, це теж війна за ринки. А між іншим, нам потрібно розуміти, я це по Польщі бачу зараз, там демонстрації з польських сільгоспвиробників проти українського збіжжя, тому що воно обвалило ціни на зерно в Польщі. І це перші ластівки тільки, хоча це вже навіть не перші, я коли був міністром у 2014 році, були всі ті самі речі. Нам треба буде важко відвоювати, завойовувати наші місця на глобальному ринку. Між іншим, тоді вже західної допомоги під це не буде. Ось, державної допомоги в Україні теж під це особливої не буде, тому що будуть інші нагальні питання реконструкції і відбудови, і на це треба будуть великі гроші. А отже, на це треба буде приватна ініціатива героїчних українських підприємців, ось, які хочуть перемогти світову конкуренцію. А ось і це для мене і є Граматика нашого, ну, нового підходу, тому що без цього нам не вдасться вибудувати сильну економіку. А тут, між іншим, дуже прагматичний момент. А без сильної економіки ми не зможемо мати потужний воєнний бюджет, військовий бюджет чи оборонний бюджет, який нам потрібен навіть в часи миру. Ось я тут приведу, ну, для прикладу, маленький Сингапур, який є зараз в 7 разів менше, ніж Малайзія, ну, за такими швидкими підрахунками по населенню, має більший оборонний бюджет, ніж Малайзія. Більший. Ось, тому що економіка Сингапуру є, ну, майже така, як малазійська економіка. Це означає, що на душу населення це в 7 разів більше. Ось що нам треба врешті-решт досягти. Тому що коли наш оборонний, прозаїчно кажучи, за всією вашою, ну, потрібною поезією, я тут з повагою кажу, але прозаїчно кажучи, знаєте, є, ну, хороша фраза, що з інтелектуально рівних людей виграє той, хто фізично сильніший. Ось, всі звірі рівні, але деякі є рівніші. Сила буде мати значення, і сила вже має значення. Ось, і тому цю економічну потугу нам треба ще вибудовувати. Цю потугу вибудовує приватний бізнес через інновації, через експорт, через завоювання світових ринків. І це, на мій погляд, я думаю, що це на наш погляд разом з вами, з пані Інесою, з «Колесом життя», на наш спільний погляд, це і є нова граматика українського бізнесу, яка доведе ну, в економічній царині також, що Україна – це не Росія. Дякую.